Стоп! Не кажіть постійно good чи very good. Англійська мова також багата на синоніми. Перше. Excellent – відмінний. Використовуйте тоді, коли хочете сказати, що щось перевищує ваші очікування. Her performance in the play was excellent. Її виступ у п'єсі був відмінний. Друге. Superb – чудовий. Використовуйте для опису високої якості, часто у контексті кулінарії або мистецтва. The meal was superb. Every dish tasted perfect. Вечеря була чудова, кожна страва була ідеальною. Третє. Marvelous – чудовий, дивовижний. Використовуйте для підкреслення, захоплення або вашого враження. We had a marvelous time at the beach. Ми чудово провели час на пляжі. Четверте. Fantastic – фантастичний. Використовуйте для підкреслення чогось, що вражає або дуже сподобалось. She has a fantastic imagination. У неї фантастична уява. П'яте. Wonderful – чудовий. Використовуйте для опису чогось, що приносить радість та задоволення. They live in a wonderful house. Вони живуть у чудовому будинку. Шосте. Brilliant – блискучий. Використовуйте для опису чогось дуже розумного або вражаючого. Her brilliant idea solved the problem. Її блискуча ідея вирішила проблему. І сьоме. Terrific – чудовий. Використовуйте тоді, коли ви хочете описати щось, що викликає захоплення. His new book is absolutely terrific. Його нова книга абсолютно чудова. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. See you later! Bye!